Світу прикута до Херсонщини, а от Рівненська область теж долучилася до підтримки постраждалого півдня. За 10 днів, наскільки мені відомо, було зібрано близько 200 тонн гуманітарної допомоги. Всю її вже відправлено. І скажіть, будь ласка, чи вона відправляється частинами і про що йдеться?
Доброго дня. Скажу більше, за останніх декілька днів, зокрема 4 дні крайніх, ми збільшили цю цифру до 590 тонн, тому що спочатку було досить складно організовувати передачу. Сьогодні ми бачимо таку чітку злагодженість уже між областями, і Рівненська, і Херсонська ОВА постійно на зв'язку. Офіс президента координує цю діяльність і здебільшого це продукти першої необхідності, зокрема бутильована вода, повітродуйки, які висушують приміщення, ті самі генератори, засоби гігієни, тобто фактично те, що потребує регіон найбільше. Сьогодні, крім гуманітарної допомоги, рівненські золоті руки, спеціалісти, які визвалися як волонтери, вже працюють на території Херсонщини. Це і спеціалісти управління капітального будівництва Рівненської ОВА, це і волонтери, дуже активно включились християнські організації, за що їм дякуємо. І скомбіновані такі певні бригади комунальних служб. Це і комунальна техніка, і саме людський ресурс, який допомагає сьогодні своїми руками там долати наслідки.
Пане Віталію, Рівненщина відреагувала дуже швидко. Ви готові були прийняти евакуйованих із затопленої Херсонщини мешканців. Я зараз, звичайно, вас хочу запитати, скількох прийняли, наскільки активно люди з Херсона поїхали до Рівненщини. І мені цікаво, наскільки ви даєте людям притулок, який це тривалий проміжок часу?
З початку повномасштабної агресії Рівненщина прийняла 84 тисячі вимушено переміщених осіб. На сьогоднішній ранок у нас 52,5 тисячі нових мешканців, які переїхали і обрали Рівненщину як прихисток для себе. Скажу, що ми маємо і позитивні моменти. Зокрема, серед цих 52,5 тисяч є дуже рідкісні висококваліфіковані спеціалісти, зокрема лікарі, хірурги, є працівники освіти, вчителі ті самі, є ті, хто сьогодні додали для Рівненщини. Відносно того, скільки часу ми будемо їх приймати, проста відповідь: скільки потрібно. Ми розуміємо, що сьогодні війна йде не в Харківській, в Херсонській чи в Запорізькій області. Війна йде по всій країні, тому Рівненщина, як відносно спокійна область, має соціальне зобов'язання перед собою допомогти максимально всім, чим можемо допомогти деокупованим територіям і прифронтовим.
Розгорнуто на території області близько 17 тисяч місць. Ми маємо куди прийняти і при потребі будемо приймати. Зокрема, тих людей, хто крайній хвилі від наслідків руйнування Каховської ГЕС переїжджає на захід, ми прийняли декілька десятків людей. Тобто не можна сказати, що це була масова така хвиля вимушено переміщених осіб. Це більш стримана, ніж ми очікували, але ми приймаємо і будемо допомагати.
Дякуємо вам, пане Віталію. Дякуємо вам. Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.